Я вас вітаю, з вами лікар-невролог Маркін Євген Вікторович, і сьогодні я хочу продовжити тему неврології болю, м'язового болю. І поговоримо про таке захворювання, як фіброміалгія. На сьогоднішній день дане захворювання мало вивчено. Ще, можливо, років 20 тому, 15 років тому про таке захворювання взагалі мало хто і говорив, і, власне, і на сьогоднішній день даний діагноз встановлюється край рідко. Щодо причин виникнення фіброміалгії, її етіологічного походження, на сьогодні немає достеменних даних встановлення причини розвитку цієї патології. Захворювання уражає частіше жінок. В середньому це жінки у віці 35-55 років. Чим це захворювання проявляється клінічно? Виникає м'язовий біль, розлитий, генералізований, болить все тіло, біль такого пекучого характеру. Окрім м'язового болю, поруч йдуть наступні психоневрологічні симптоми. Це порушення сну, фрагментація сну, порушення глибини сну, часті нічні пробудження. Окрім розладів сну, дуже часто фіброміалгію супроводжують різні депресивні розлади, фобії, та часто поруч з фіброміалгією йде генералізований тривожний розлад. Якщо трішечки подумати про патогенез, етіопатогенез, то якщо зі сторони безпосередньо нервової системи, то у нас в головному мозку є структури, які відповідають за біль. І коли в цих структурах відбувається їх порушення функції, тобто клітини неякісно розпізнають певні подразники, і, власне, через цю поломку, за думкою деяких вчених, може розвинутись фіброміалгія. Якщо у вас такий м'язовий біль триває вже більше 2-3 місяців, якщо цей м'язовий біль не знімається протизапальними та іншими знеболюючими засобами, якщо поруч з вашим м'язовим болем є порушення сну, депресивні стани, фобії, страхи, генералізована тривога тощо, потрібно обов'язково звернутися до лікаря. Навіть я скажу вам більше, не потрібно чекати цих 3 місяці. Якщо ви бачите, що саме ваше лікування чи ліки, призначені іншими лікарями, не є дієвими, вам не стає краще, потрібно звертатися до невролога, і невролог проведе Спеціальний огляд, є спеціальна шкала, по якій оцінюється індекс інтенсивності болю. Також є спеціальні, так би мовити, больові точки, які нам, неврологам, допомагають зрозуміти, що це безпосередньо тригери фіброміалгії. І, відповідно, лікар-невролог, він вам призначить якісну терапію. На сьогодні фіброміалгія лікується засобами, такими як антидепресанти, інгібітори зворотнього захвату серотоніну та трициклічні антидепресанти. Також застосовують в лікуванні фіброміалгії препарати антиконвульсанти, протисудомні засоби. Часто є поєднання антидепресантів з антиконвульсантами. Зараз є також дослідження і описані вони в світових публікаціях. Також при фіброміалгії дієве використання плазмотерапії, тобто плазмофорезу. У мене є пацієнтка, яка хворіє на фіброміалгію, діагноз їй був встановлений більше як півроку тому. Дана пацієнтка приймає антидепресант плюс антиконвульсант, тобто йде на подвійній терапії, і протягом 3 місяців на фоні терапії в неї виникають значні покращення, і вже навіть зараз вона говорить про те, що біль пішов м'язовий, і покращується і настрій, і безпосередньо сон. Тобто це все лікується. Фіброміалгія, вона заважає якості життя. Тому краще вчасно звернутися до спеціаліста, пройти якісну діагностику. Лікар-невролог проведе диференційну діагностику. Що цікаво, що при фіброміалгії зазвичай лабораторні показники ознак запалення ревматичного процесу буде в нормі, тобто тут не та причина виникнення цього болю. Тому вчасне звернення – це в подальшому якісне ваше життя без болю. Звертайтеся до лікарів та бережіть себе. В кінці відео я надам деякий фотоматеріал про фіброміалгію, а саме про її діагностику та критерії діагностики, і будуть надані деякі шкали з міжнародних джерел. Це дані матеріали для колег. Бережіть себе та будьте здорові. Всього найкращого!